І так, усім доброго дня. Нарешті вигнали нашу сівалку. Е, що хочу сказати, прогнали її просто сошнички по полю, щоб підтерлись, притерлись, подивились. Е, ну, з налаштуваннями, скажу чесно, казалось, що буде все простіше, доволі все складно, без сервісників запускати дуже важко. Бо все таке дуже оригінальне, дуже специфічне, треба знання якісь. А, і ще один момент, ми перенесли все-таки оцей вентилятор, ну не вентилятор, а турбіну з, звідси, вона отут була, і перенесли сюди. Так набагато краще, набагато цікавіше. Тим, що у нас оцей шланг, оцей е, воздухопровід, він короткий, ви отакий, бачите, він виходить, і він у нас тут буквально півтора метра. А тут він би йшов по всій рамі. І справа в тому, що тут е, згинається, е, так скажем, прицепний пристрій, і цей шланг теж би згинався. Тобто вирішили так, вирішили так і будемо робити так. А зараз іде налаштування, там ми налаштовуємо комп'ютер, підключили е, контроль висіву і підключили, підключили контроль висіву і підключили управління нормами висіву. Оці два двигуна, вони від, відповідають за висів добрив і за висів посівного матеріалу. Тобто зараз ми калібруємося і будемо дивитися. Зараз іде калібрування на швидкість. Тобто не швидкість, а датчик відстані. Ну да, датчик швидкості, датчик відстані. Він знаходиться отут. Зараз проїжджається стометровка. Он він. Зараз проїжджається стометровка, він записує кількість імпульсів, які він проїхав за сто метрів, і таким чином він калібрується. Взагалі апарат цікавий, дуже цікавий. Є, звісно, питання, але я навіть їх озвучувати не буду, тому що це дрібнички в порівнянні з тим, що хлопці із ремсинтезу зробили. Вони, звісно, красавці. Ну, побачимо вже по сівбі, дуже хочеться подивитися, як буде працювати оце контроль глибини цей. І тоді вже буде якісь результати. Саме головне, як вона буде сіяти. Так що будемо бачити, все будемо показувати. Слідкуйте, ставте пальці вгору. Всім всього найкращого.